Президент України Володимир Зеленський звільнив свого давнього друга і бізнес-партнера по кварталу 95 Сергія Шефіра з посади першого помічника президента. Відповідний указ оприлюднено на сайті президента. Крім того, Зеленський звільнив ще низку радників та уповноважених. Так, президент звільнив трьох своїх позаштатних радників – Михайла Радуцького, Сергія Трофімова і Олега Устенко. Також звільнені уповноважена президента у справах волонтерів Наталія Пушкарьова та уповноважена щодо захисту прав військовослужбовців Олена Вербицька. Зазначу, Сергій Шефір народився у Кривому Розі. У 2003 році разом з братом і Володимиром Зеленським заснував студію «95 квартал». Сергій Шефір є співавтором сценарію шоу «Вечірній квартал», а також сценаристом і продюсером. У 2019 році був назначений першим помічником президента Володимира Зеленського. У 2021 році невідомі обстріляли авто Сергія Шефіра. Сам він не постраждав, але водія госпіталізували з пораненням.
Передавати мені привіт пострілами з лісу по автомобілю мого друга – це слабкість. А ось відповідь буде сильною.
Окрім того, журналісти неодноразово підозрювали Шефіра у співпраці з олігархами.
Навіть під час президентських виборів, коли в штабі Зеленського розподілялись ролі, роль Шефіра була саме у фінансах, вирішенні фінансових питань. І увесь політичний шлях Шефіра вівся завжди паралельно з бізнесовим. І не те, щоб це була річ, яка нас найбільше вгрібає, але враховуючи таку плідну роботу якраз з олігархічним пулом, оця версія ОП про помсту олігархів за антиолігархічний закон не витримує взагалі жодної критики, особливо зважаючи на те, що Шефір ніяким боком до цього закону офіційно взагалі не причетний. І, по-друге, ну знову ж таки, він і налагоджував комунікацію з олігархами, на чому неодноразово палився або світився, або називайте це як хочете. От восени минулого року наші колеги зі «Схем» зафіксували, як Шефір таємно зустрічався з Рінатом Ахметовим, і це було дуже нашифровано. Тоді Ауді Шефіра, і це саме та машина, яку вранці обстріляли, виїжджала з офісу президента, доїжджала до заправки під містом, там на них чекала охорона Ахметова і Майбах. Шефір пересідав з Ауді в Майбах, і той його завозив вже, власне, до Ахметова за ворота. Шефір тоді казав, що нічого такого не зробив, що було поза межами закону чи суперечило інтересам країни.
Таке от просто співпадіння, знаєте, але за Зе-команди Ахметов почав отримувати таку величезну кількість приємних і оку, і бізнесу плюшок, що його інтересам Зе-команда теж точно не суперечить.
Зазначу, кадрові зміни останнім часом стали звичною справою. 29 березня Зеленський звільнив двох заступників голови Офісу президента Андрія Єрмака. Так, зі своїх посад звільнені Андрій Смирнов та Олексій Дніпров. Раніше на цьому тижні він звільнив з посади секретаря РНБО Олексія Данілова. 29 березня Зеленський підтвердив, Данілов буде представляти дипломатичні інтереси України у Молдові.